У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент TV.
Волинь втратила ще трьох захисників. На Волині здетонували міни під час грози. Є постраждалі. На Львівщині волинянин побив поліціянта, бо боявся, що той вручить йому повістку. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 22 травня. У студії працює Ангеліна Гущина. Далі розповім про усе більше. Розпочинаємо із трагічних звісток з фронту. Волинь втратила ще одного воїна, мужнього захисника України. 18 травня у Запорізькій області трагічно обірвалося життя мешканця Любитова, командира міномета 3-го механізованого батальйону, молодшого сержанта Миколи Сергійовича Варчина, 1993 року народження. Як повідомили у Колодяжненській громаді, він боронив рідну землю від клятого ворога від початку повномасштабної війни. Зрештою, в бою за Україну також загинув 44-річний військовослужбовець із Шацька Жук Микола Іванович. Воїн був мобілізований 26 лютого 2022 року. Захисник загинув 18 травня під час виконання бойового завдання на Харківщині. У війні з російським агресором загинув і житель Корсунь, військовослужбовець Артем Олександрович Тюрин, 2001 року народження. Солдат 111-ї окремої бригади територіальної оборони Артем Тюрин загинув 16 травня 2024 року в районі населеного пункту Новоолександрівка Покровського району Донецької області. Солдат 111-ї окремої бригади територіальної оборони Артем Тюрин загинув 16 травня 2024 року в районі населеного пункту Новоолександрівка Покровського району Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна, честь і шана герою. На Волині поблизу кордону з Білоруссю здетонували міни. Внаслідок інциденту сильно пошкоджена дорога, а також є постраждалі. Як повідомило у коментарі сайту новин Луцька «Конкурент», у прес-службі поліції все сталося 20 травня на автодорозі поблизу села Доманове. Внаслідок ускладнення погодних умов здетонувало мінне загородження. Вибуховою хвилею пошкодило вантажний автомобіль «Айвеко», який рухався по проїжджій частині. Водій автомобіля, 58-річний рівнянин, отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували. Незначні тілесні ушкодження отримав і 25-річний пасажир транспортного засобу. Він не госпіталізовувався.
Чоловік накинувся на поліцейських. Це сталося вранці 20 травня у селі Мовчанів Володимирського району. Як повідомили у ГУНП, під час превентивного відпрацювання поліцейські зупинили автомобіль «Опель Віваро» під керуванням 32-річного водія. І вже під час перевірки документів 57-річний пасажир цього ж авто розпочав нецензурно виражатися в бік працівників поліції. Ну а після зауваження металевою трубою вдарив правоохоронця. Окрім того, порушник під час затримання погрожував працівникам поліції фізичною розправою. Він навмисно пошкодив формений одяг та спричинив тілесні ушкодження правоохоронцям. Тож правопорушника було затримано, слідство триває. Начальника головного управління Національної поліції у Волинській області полковника Юрія Крошка звільнили з посади. Нині він радник голови Національної поліції України. Інформацію про звільнення Юрія Крошка Центру журналістських розслідувань «Сили правди» підтвердили у Департаменті комунікації Національної поліції України. Ну а зараз обов'язки керівника Волинської поліції виконує заступник начальника головного управління Національної поліції у Волинській області, начальник кримінальної поліції Михайло Сорока. В селі Ворокомле Камінь-Каширської громади 20 травня сталася пожежа, горіла господарська споруда. Як повідомили у ДСНС, рятувальники за допомогою двох водяних стволів приборкали займання. Пожежу було ліквідовано. Повідомляють, що сталося займання внаслідок грозового розряду. Далі до загальноукраїнських новин. Російські нелюди продовжують бити по українських містах та селах. У ніч на вівторок у Харкові було чутно кілька вибухів. Окупанти вдарили по одному з улюблених місць відпочинку містян. Четверо людей постраждало. Усім вже надано медичну допомогу. Також російські війська у вівторок з дрона скинули вибухівку на населений пункт Антонівка Херсонської області, внаслідок чого три жінки отримали поранення. Російські війська завдали ракетного удару по Конотопу Сумської області. Пошкоджена виробнича інфраструктура. На місці працюють всі необхідні служби. У військовій адміністрації зазначили, що наслідки атаки росіян ще уточнюються. У місті Турка, що у Львівській області, чоловік побив поліціянта, коли той перевіряв у нього документи. Про це йдеться в ухвалі Турківського районного суду Львівської області. Відомо, що чоловік, який, до слова, є мешканцем Волині, тричі вдарив кулаком по обличчю лейтенанта поліції, після чого почав ще й тікати до автівки. Коли правоохоронець його наздогнав, він ще кілька разів ударив його, внаслідок чого правоохоронець отримав ушкодження голови. На засіданні суду підозрюваний пояснив, що побив поліціянта, бо боявся, мовляв, що йому вручать повістку і змусять пройти військово-лікарську комісію. Чоловіку призначили запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту.
У Рівному невідомий розбив скло автівки підприємця та закинув у салон авто гранату РГД-5. За інформацією поліції Рівненщини, інцидент стався у неділю 19 травня. У своєму автомобілі Range Rover підозрілий предмет виявив 58-річний рівнянин. На місці події працювала слідчо-оперативна група та вибухотехнічна служба. Поліцейські встановили, що невідома особа розбила заднє скло автомобіля, який був припаркований у дворі поблизу багатоповерхівки, і зрештою кинула в салон гранату. Вибухотехніки привели боєприпас РГД-5 у безпечний стан. З'ясувалося, що запал був уже використаний, відтак вибухової речовини в ньому не було. Поліцейські встановлюють особу, яка може бути причетна до цього злочину. На Донеччині правоохоронці викрили керівників поліцейських установ, які безпідставно нарахували підлеглим понад 2 мільйони 600 тисяч гривень бойових доплат. За даними слідства, схему організував у листопаді 2022 року начальник Маріупольського міжрайонного відділу управління поліції охорони в Донецькій області. На підставі підроблених документів 24 поліцейських за 3 місяці отримали бойові виплати на майже 3 мільйони гривень. При цьому вказані співробітники не виконували жодних завдань із відсічі та стримування збройної агресії Росії. Національне антикорупційне бюро та Служба безпеки України у вівторок, 21 травня, проводять обшуки у приміщеннях Державної судової адміністрації України. Про це інформує прес-служба структури. Вказано, що обшуки проходять для перевірки можливої причетності працівників Департаменту інформаційних технологій Державної судової адміністрації України до вчинення кримінального правопорушення під час проведення тендерів. Інші деталі наразі невідомі. Далі загальносвітові новини. У Брюсселі наполягають на тому, щоб офіційні переговори про членство України в Європейському Союзі стартували вже 25 червня. Про це пише Політіко з посиланням на джерела. Зараз європейські й українські дипломати активно працюють над тим, аби переконати уряд Угорщини погодитися на початок переговорів про вступ України. Вони вирішують із Будапештом питання щодо угорських меншин в Україні. У німецькому місті Дортмунд на 15-річного українського біженця напали з ножем на вулиці, коли він гуляв увечері з двома друзями. Як пише «Європейська правда», про це повідомляє Білд. У матеріалі йдеться, що компанія розговорилася з двома дівчатами, що могло не сподобатись групі молодих людей, після чого почалася бійка, а один із чоловіків раптом витягнув ніж. За інформацією видання, підліток спочатку отримав поріз на шиї, ну а згодом нападник встромив ніж у верхню частину тіла.
Підліткам вдалося втекти. Тяжко поранений українець ще пройшов кілометр по місту, перш ніж втратив свідомість. На місце події прибув лікар швидкої допомоги, який боровся за життя неповнолітнього на вулиці, після чого швидка доставила важко пораненого вже до клініки. Нині поліція веде активні пошуки злочинця. Польща отримала від Європейського інвестиційного банку 300 мільйонів євро кредиту на будівництво залізного купола над Європою. Про це прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив під час спільної прес-конференції у Варшаві з головою структури Надією Кальвіно, передає РМФ-24. Він сказав, що вже за кілька днів разом з іншими європейськими прем'єрами презентує проєкт будівництва залізного купола. Туск також додав, що ідея загальноєвропейської протиповітряної оборони не мрія, а практичний план. Цей проєкт Варшава реалізовує з Парижем. 10 українських авіатехніків завершили курс обслуговування літаків F-16 у Нідерландах. Про це повідомили в Міністерстві оборони Нідерландів. Зокрема, українські військові вчилися обслуговувати всі компоненти, важливі для пілота-винищувача – шолом, кисневі системи та парашути. Під час навчання в Нідерландах вони також навчилися складати та перевіряти аварійно-рятувальний пакет. Він допомагає пілоту вижити ще протягом кількох днів після аварійної посадки. До нього входять їжа та медикаменти. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, обов'язково телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ангеліна Гущина. На все добре. Побачимось.